Ви коли-небудь дивилися на свій липневий город із відчуттям легкого розчарування? Начебто все цвіте, все зеленіє, а зав'язей мало, плоди дрібні, і до обіцяного багатого врожаю, як до місяця. Знайоме відчуття. Сьогодні ми розберемо сім головних помилок липня. Саме вони найчастіше крадуть у нас довгоочікувані кабачки, помідори та огірки. Я обіцяю, після цього відео ви по-новому поглянете на свій догляд за рослинами, і як мінімум одна помилка з цього списку вас точно здивує. Липень – це екватор літа. Для наших рослин це вже не час нарощувати зелену масу, це час працювати на результат, тобто на плоди. Потреби рослин кардинально змінюються. Ігнорувати це означає погодитися на скромний урожай. Отож, помилка номер один, якої припускаються майже всі, це неправильний полив у найбільшу спеку. Здається, що все логічно. Сонце пече, земля суха, треба терміново лити воду. І ми хапаємося за лійку чи шланг просто посеред дня. Але цим ми робимо рослинам ведмежу послугу. Чому? По-перше, краплі води на листі під палючим сонцем працюють як крихітні лінзи. Вони фокусують промені та спричиняють опіки. Рослина отримує найсильніший стрес замість довгоочікуваної вологи. По-друге, більша частина води, вилита на розпечену землю, просто випарується, так і не діставшись до коріння. Це марна праця. І найнебезпечніше, полив по листю в теплу погоду створює ідеальні умови для розвитку грибкових захворювань. Тепло плюс волога – це справжній рай для фітофтори та борошнистої роси. То як же правильно? Запам'ятайте просте правило: поливаємо або рано вранці, до того, як сонце почне припікати, або ввечері, коли спека вже спала. Воду ллємо повільно і суворо під корінь, намагаючись не мочити листя. Поливати потрібно рясно, але не щодня. Краще один раз на кілька днів добре промочити землю вглиб, ніж щодня плескати потроху. Поверхневий полив змушує коріння рости біля самої поверхні, роблячи рослину ще більш вразливою до посухи. Переходимо до другої дуже поширеної помилки. Це неправильне підживлення, або, як я це називаю, годувати, але не тим. Багато садівників за звичкою продовжують використовувати ті самі добрива, що й у травні чи червні. Найчастіше це настої коров'яку, пташиного посліду чи зелене добриво. Вони всі чудові, але їхній час минув. У чому ж річ? Вся справа в тому, що всі ці органічні добрива багаті на азот.
Азот – це елемент росту. Він відповідає за нарощування зеленої маси, стебел і листя. На початку сезону це було саме те, що треба. Рослині потрібно було вирости великою та сильною. Але в липні завдання змінюється. Рослина вже виросла. Тепер її головна мета – дати потомство, тобто сформувати й виростити плоди. Продовжуючи давати їй багато азоту, ви, по суті, надсилаєте їй неправильний сигнал. Замість того, щоб квітнути й зав'язувати плоди, вона продовжує витрачати всі сили на ріст бадилля. Городники називають це жируванням. Ви, мабуть, бачили такі томати: стовбур завтовшки в руку, величезне листя, а квіточок і зав'язей майже немає. Оце класичний результат перегодовування азотом. Тепер головні герої на нашій грядці – це фосфор і калій. Саме вони відповідають за цвітіння, зав'язування, налив і, що не менш важливо, за смак майбутніх плодів. Йдемо далі. Третя помилка, яка може стати фатальною для вашого врожаю, це звичайна неуважність. Липнева спека та періодична волога після поливів створюють ідеальні умови не лише для росту плодів, а й для стрімкого розмноження шкідників та хвороб. Прогавити початок епідемії в липні – це майже гарантовано втратити значну частину врожаю. Що я маю на увазі? Саме в цей час активізуються найлютіші вороги городу. Візьміть за правило хоча б раз на два-три дні проводити ретельний огляд своїх рослин. І не просто побіжним поглядом, а дуже уважно. Обов'язково заглядайте під листя. Саме там, на зворотному боці, найчастіше ховається попелиця. Побачили тоненьку, ледь помітну павутинку на огірках. Бийте на сполох. Це павутинний кліщ, і він здатен висмоктати всі соки з рослини за лічені дні. Те саме стосується й хвороб. Перші темні плямки фітофтори на листі та стеблах помідорів або біле, немов борошно, наліт борошнистої роси на кабачках – це не просто косметичний дефект, це сигнал до негайних дій. У липні проблема поширюється не по днях, а по годинах. Не чекайте, доки зараза охопить увесь кущ чи всю грядку. Використовуйте профілактичні обробки біопрепаратами. Пам'ятайте, всередині літа лікувати значно складніше, ніж запобігти. А далі у нас помилка номер чотири. Особисто я її називаю хибне співчуття. Вона безпосередньо стосується формування рослин, особливо томатів, огірків та перців. Що це означає? Це коли ми дивимося на пишний зелений кущ, і нам просто шкода щось відрізати. Рука не підіймається видалити красивий, на вигляд здоровий пагін.
Класичний приклад – це пасинкування томатів. Ви бачите міцний пасинок, який росте з пазухи листка. На ньому вже навіть з'явилися квіткові бутони. І ми думаємо, ну як же його прибрати? Це ж майбутні помідори. Але це пастка. Рослина має обмежений ресурс сил та живлення, і вона намагатиметься прогодувати абсолютно все, і основне стебло, і всі пасинки. В результаті, замість десятка великих соковитих плодів, ви отримаєте тридцять дрібних зелених горошин, яким просто не вистачить сил, щоб вирости та дозріти. Те саме стосується і нижнього листя, особливо на огірках. Якщо листок пожовтів, він вже не бере участь у фотосинтезі, він більше не працює на рослину, але продовжує споживати воду та поживні речовини. До того ж, загущені нижні яруси погано провітрюються, що провокує розвиток кореневих гнилей. Не бійтеся видаляти все зайве. Формування куща – це не жорстокість, а грамотний розподіл ресурсів. Ви, як мудрий керівник, вказуєте рослині, куди спрямувати всю свою енергію. Не в бадилля, а в плоди. Гаразд, давайте розберемо п'яту помилку. На перший погляд вона здасться до смішного очевидною, але її наслідки дуже підступні. Це програна битва з бур'янами. У липні вони ростуть з якоюсь шаленою неймовірною швидкістю. Здається, ну що тут такого, росте собі лобода чи пирій поруч із помідором. Але в липні кожен бур'ян – це не просто трава, це агресивний і дуже ненажерливий конкурент. Він краде у ваших культурних рослин найцінніше, що є в цей період – воду і живлення. Уявіть, ви з такою турботою вносили калійно-фосфорне підживлення, щоб плоди наливалися, а значну його частину з апетитом з'їдає не ваш томат, а нахабний бур'ян. Кожен ковток води, який так потрібен огірку в спеку, перехоплюється потужною кореневою системою бур'янів. Але й це ще не все. Густі зарості біля основи кущів створюють ще одну величезну проблему. Вони заважають циркуляції повітря. Внизу постійно сиро і душно. Це просто п'ятизірковий готель для слимаків та ідеальний інкубатор для грибкових захворювань на кшталт фітофтори. Ви можете скільки завгодно обробляти листя, але якщо біля коренів розсадник зарази, всі зусилля підуть на нівець. Тому прополювання в липні – це не питання краси, а питання виживання та здоров'я вашого врожаю.
Ось ми й дісталися до шостої помилки, яку багато хто вважає чимось не дуже важливим, такою собі фішкою для просунутих. А насправді це один із найпотужніших інструментів для щедрого врожаю. Мова йде про ігнорування мульчування. Що таке мульча? Все дуже просто. Це будь-який органічний матеріал, яким ви вкриваєте ґрунт навколо своїх рослин. Це може бути скошена і підв'ялена на сонці трава, солома, сіно, перепріла тирса або компост. То в чому ж її геніальність? Пам'ятаєте, ми щойно говорили про боротьбу з бур'янами. Так от, шар мульчі товщиною п'ять-сім сантиметрів – це найкращий захист від них. Він просто перекриває бур'янам доступ до сонячного світла, і вони не можуть рости. Проблема з прополюванням вирішується сама собою, але це лише початок. Згадайте першу помилку – випаровування вологи. Мульча працює як ковдра, вона вкриває землю від палючого сонця. Волога після поливу майже не йде в повітря, а цілком і повністю дістається кореням рослин. Ви зможете поливати рідше, але набагато ефективніше. Ґрунт під мульчею завжди залишається пухким і вологим, він не покривається кіркою і не тріскається від спеки. І ще один величезний плюс. Органічна мульча повільно перегниває. Дощові черв'яки та ґрунтові бактерії із задоволенням її переробляють, перетворюючи на найцінніше добриво просто біля коренів. По суті, ви одночасно захищаєте, поливаєте та підживлюєте свої рослини. Ігнорувати такий простий та ефективний прийом у липні означає добровільно відмовитись від частини врожаю. І, нарешті, сьома помилка. Вона, мабуть, найпідступніша, тому що багато хто робить її з найкращих намірів, навіть не здогадуючись, що власноруч зупиняють урожай. Це не своєчасний, а точніше, занадто пізній збір плодів. Уявіть собі кущ огірка чи кабачка. Для будь-якої рослини головна мета в житті – не нагодувати нас, а дати потомство, тобто зріле насіння. Коли на гілці висить величезний, пожовклий, перезрілий огірок або кабачок завбільшки з дирижабль, для рослини це гучний і чіткий сигнал. Програму виконано, насіння всередині плоду дозріло, можна відпочивати. І вона різко гальмує або й зовсім припиняє формувати нові жіночі квітки та зав'язі. Навіщо витрачати сили, якщо головну місію вже виконано? А тепер інша ситуація. Ви приходите і регулярно, кожні кілька днів, збираєте молоденькі хрусткі огірочки або ніжні кабачки. Для рослини це постійний сигнал тривоги. Щось пішло не так, нащадки гинуть. Потрібно терміново робити нові квіти і нові плоди.
Таким чином, ви не даєте рослині заспокоїтись і завершити свій життєвий цикл. Ви, по суті, обманюєте її, змушуючи працювати без зупину. Цей простий прийом запускає справжній конвеєр плодоношення. Чим частіше ви збираєте врожай, тим ряснішим він буде. Однак з усіх цих моментів особливої уваги заслуговують два. Чому? Бо вони діють непомітно, але завдають найбільшої шкоди. Це неправильне підживлення і несвоєчасний збір врожаю. Давайте про підживлення. У липні томатам, перцям, огіркам вже не потрібен азот у великих кількостях. Азот відповідає за ріст листя та стебел. Продовжуючи підживлювати їх азотними добривами, ви змушуєте рослину жирувати. Вона буде гнати величезну зелену масу, а на плоди сил вже не залишиться. У липні головними мають стати калій і фосфор. Саме вони відповідають за формування, наливання та смак плодів. Пам'ятайте, у липні ми підживлюємо не зелень, а майбутній урожай. А тепер про наступну помилку. Помилка, яка здається абсурдною – не збирати врожай вчасно. Візьмемо для прикладу кабачок або огірок. Поки на кущі висить великий перезрілий плід, для рослини це сигнал. Програму виконано, насіння дозріло, можна і на спочинок. І вона різко знижує або зовсім припиняє формувати нові зав'язі. А от якщо ви регулярно що кілька днів знімаєте молоді огірочки та кабачки, для рослини це сигнал тривоги. Не виходить виконати програму, потрібно терміново зав'язувати нові плоди. Таким чином, чим частіше ви збираєте врожай, тим ряснішим він буде. Як бачите, у липні диявол ховається в деталях. Правильний полив, правильне підживлення та вчасний збір врожаю. Ось три кити, на яких тримається ваше літнє багатство. Дякую, що додивилися це відео до кінця. Якщо було корисно, поставте вподобайку та підпишіться на канал, щоб не пропустити нові поради щодо догляду за садом та городом. А з якими помилками у липні стикалися ви? Чи, можливо, у вас є свій секретний прийом для багатого врожаю? Поділіться своїм досвідом у коментарях.